Чи ті люди, які хочуть зберегти корупцію під час війни, а ми розуміємо, що це таке для майбутньої України, чи їм дорога країна? <clears throat> Я чомусь думаю, що ні. Навряд чи вони тут збережуться, чи вони тут залишаться жити. Навіщо? В країні, яка для них не є рідною, яка для них не є зовсім цікавою, потрібною, всякі Куницький, Дмитрук, всі спокійно могли покинути Україну. Вона їм не потрібна. Вона їм...
Ну, а і саме цікаве, ті, хто про це говорить, вони виявляються вороги народу.
Так?
Вороги народу працюють на ІПСО.
Оце їм чемодан, вокзал, Варшава.
Так. Політико пише. От я процитую одне із, одну із заяв чиновників, на які посилається Політико. По суті, тактика полягає в тому, що ви щось скажете проти нас, ми порушуємо проти вас кримінальне провадження і накладаємо санкції. Вони фактично шантажують всіх своїх потенційних опонентів або ймовірних опонентів. Правові дії проти опонентів часто пов'язані зі звинуваченнями в державній зраді та зловмисних зв'язках з Росією, і це не є новою тактикою. Невдовзі після обрання Зеленського в дев'ятнадцятому році було порушено понад двадцять кримінальних справ, включаючи одну з державних за державну зраду проти людини, яку він переміг, Петра Порошенка, колишнього президента України. А в лютому Зеленський підписав указ про санкції проти Порошенка, фактично заморожуючи його активи в Україні, блокуючи його від здійснення фінансових операцій. Це викликало критику і звинувачення в політично мотивованому полюванні на відьом.
А все точно, всі все бачать. Знаєте, <clears throat> в чому штука? От коли...
Трохи поверні, вер, трохи верніть камеру <laughs> назад, так як вона була.
Отак, так?
Е, трошки, о, отак, отак давайте залишимо. Так.
Все, бо я трохи виправив, вона в мене трохи косо стояла. Отже, позавчора в Європарламенті ухвалений закон, яким спрощується можливість скасування безвізового режиму для громадян шістдесяти одної країни, які його мають. Нас відра... Нас це постаралися навіть взагалі про це ніде не розказувати, крім опозиційних каналів проскрибованих. Владні постаралися це замовчати, а там, де все-таки підняли, там казали, так це ж не для нас, це для всіх шістдесяти одної країни. Так, для всіх. Тільки червона карточка виставлена Грузії, Грузія вже втратить цей безвіз, тому що цей закон був потрібний, <clears throat> щоб Грузію якраз позбавити безвізу. А Україні жовта карточка, правда, після війни. Доки війна, ну, цього не зроблять. Тому що проблема з біженцями, яких Захід приймає, щось треба якось буде робити, це буде дуже складно. Але це для нас рішення. А тепер простеньке питання. А що було місяць тому? Чому я говорю, що це для нас жовта карточка? Тому що місяць тому була ухвалена резолюція Європейського парламенту про підтримку України з закликом підтримувати фінансово, збройно все, але там були дуже чіткі позиції. Україна не може претендувати на європейську підтримку, на європейську допомогу, якщо Якщо і далі йдуть шість абзаців, там абзац про цензуру, там абзац про переслідування опозиції, там абзаци, два абзаци про переслідування антикорупційних органів НАБУ, там про це все є, там про, про санкції проти Порошенка, там про кримінальні справи необґрунтовані, там про все це написано. Отже, місяць тому нам дають повідомлення. У вас є ті проблеми, ви щось з цим маєте робити. Наша влада тупо це ігнорує, просто ігнорує. І рівно через місяць появляється документ. Я ще раз кажу, цей документ <clears throat> саме зараз появився не для нас, а для Грузії. Тому що в нас війна, проти нас його зараз не задіють. Але він появився, тому що українська влада, в тому числі для нас він має значення, тому що українська влада відмовилася виконати все те, що вимагається в резолюції Європарламенту. Абсолютно закономірні рішення, вимоги, вона їх відмовилася виконувати. Це один момент, який по нас вдарив. Другий момент, який по нас вдарив. Зараз ідуть переговори, відбувся саміт, про який в нас ніхто не згадував, Молдова, Європейський Союз. Ми часом думаємо, що саміт буває тільки Україна, Європейський Союз. Ні. Відбувся саміт Молдова, Європейський Союз, де обговорювалося, в тому числі з лідерами, які Євросоюз, які є членом Європейської народної партії, підтримку ідеї відриву Молдови від України в питанні євроінтеграції. Молдова зараз локомотив, вона дуже швидко йде. І вона, головне, вони провели дві серії виборів, де перемогли проєвропейські демократичні сили, а не вороги, не регрес, не промосковські. У нас одні вибори були. Одні вибори Ющенка, в четвертому році переміг Ющенко, а в десятому році вже все, розворот повністю. У нас в чотирнадцятому році була перемога Порошенка і уряд, нехай, ну, кажу уряд, і <clears throat> Верховна Рада не, не подарунок, явно не подарунок, але принаймні вона сприймалася проєвропейська і демократична. <clears throat> І уряд відповідний, два уряди, три уряди було фактично, перший, другий уряд Яценюка і уряд Гройсмана були сформовані за таким принципом. Це сприймалося добре, але далі перевірка йде другими виборами. Через п'ять років відбуваються вибори в дев'ятнадцятому році, Україна розвертається назад, а Молдова пройшла двоє виборів належним чином. І зараз із Європейською народною партією, а головне, приєдналися ще соціалісти. Соціалісти і демократи європейські, це друга за потужністю фракція, поставили вимогу, вони ультиматум ставлять, не відкладайте, негайно відокремлюйте Молдову і дайте можливість Молдові стати в першій же ж підході, першому заході членом Європейського Союзу. Нам це дуже важливо, робіть це вже. А Україна все одно не йде в Європейський Союз. А на що це реакція? Тому що вони ж всі голосували за резолюцію з підтримки України місяць тому. І вони всі дістали звіт. Україна не виконала жодного пункту вимог цієї резолюції. Жодного. Повна відмова. Більше того, по ряду питань, зокрема по тиску на НАБУ, під вересня місяця ситуація різко погіршилася. Який є висновок? Це висновок той, що нас, по суті, списують, і ми попадаємо в сіру зону. Знаєте, Зеленський не розуміє одної дуже простої речі. Є Підтримка України під час війни. Коли вас підтримують, там є інші мотиви, там є геополітика, там в тому числі і захист самих себе, так, і це. І там є ще й відчуття жалю і співчуття українцям після трагедії в Бучі. Це, може, був основний, найголовніший принцип. І є країни, які нам допомагають війні, і Зеленський певний, що ті країни перші допомозі нам в євроінтеграції. Я скажу, це все навпаки. Зараз просто ніхто не хоче бути бармалеєм, тим, який оголошує, що Україна не має права вступати в Європейський Союз, коли у нас влада ігнорує всі відповідні принципи. У них є достатня кількість, у них вже є троє лідерів Європейського Союзу, які сказали, що вони Україну не пропустять. Одного можна було обійти, трьох вже не можна. Це є Орбан, це є Фіцо і це є Бенеш, Чехія. Він, очевидно, буде прем'єр-міністром, найімовірніше. Він, до речі, не є антиукраїнський, він проукраїнськи налаштований, і він достатньо вороже до Росії ставиться. Так, він проти Зеленського, тому що він пам'ятає Україну, він пам'ятає українську владу, його ставлення до Зеленського, ну так це мафіозна країна, немає сенсу навіть розглядати нашу євроінтеграцію. І тому інші країни не хочуть бути бармалеєм. Є три бармалеї, оці три бармалеї хай розказують, чому вони Україну не пустять. А ми? А далі дивіться, які країни в Європі є серед тих, які найбільше, в Європейському Союзі, найбільше підтримують Україну? Ну, щоб довго не загадувати, очевидно, Данія, Нідерланди і Швеція, і Німеччина. Чотири країни. Найбільша підтримка України. Простеньке питання. Що, <clears throat> як вони проявили, як вони проявляють себе в допомозі нам у війні, ми знаємо максимально. А як вони проявили себе щодо нашої євроінтеграції?
Ну, ще Балтійські країни.
Ні, ну я розумію, але зараз ті балтійські не мають тих можливостей. Вони не можуть серйозно допомогти.
Ну так.
А отут маємо цих чотири країни. Отже, п'ять країн було, які відмовилися голосувати за статус кандидата в члени Європейського Союзу для України. Крім Португалії і Австрії, там трошки інші мотиви. Ну, Португалія, в принципі, ті ж самі. Троє найбільших друзів України – це Данія, Нідерланди і Швеція – навідріз відмовилися дати Україні кандидатський статус. Ледве вмовили Німеччина, Франція, ледве переконали, вмовили, що все ж таки в двадцять другому році, ну, війна йде, подивіться, дайте Україні цей шанс. Потім будете блокувати, якщо треба, дайте зараз шанс. Дали, проголосували троє найближчих друзів, які найбільше допомагають у війні, але від, навідріз відмовилися дати зелене світло Україні євроінтеграції, тому що вони не пустять до своєї квартири бомжа, який поводиться як Зеленський, до своєї країни, до демократії, з Росією Вась-Васьки якісь цікаві і все інше. От тому така історія. Мерц, канцлер Мерц, допомога Німеччини нам у військових питаннях просто колосальна. Німеччина є головним мотором. А що Мерц каже про нашу євроінтеграцію? Він сказав, слухайте, давайте не будемо давати Україні зайвих надій, щоб не обманювати їх. Давайте скажемо чесно, раніше тридцять четвертого року Україні членство в Європейському Союзі не світить взагалі.
Німеччина не розглядає навіть можливості вступу України раніше тридцять четвертого року. Всіх інші країни мають вступити до тридцятого. Україна ні. Чому? Тому що треба два рази на виборах доказати свою адекватність, це перше, два рази доказати. Друге, треба після того отримати нарешті нормальний план реформ і його виконати, а не гратися в те, що зараз робить українська влада. Дайте нам членство просто так, тому що ми так хочемо, тому що ми вас захищаємо. Ні. За захист вони будуть платити грошима, зброєю всім, а давати ніякого членства не будуть. І оце і є наслідок. Якщо ви відмовляєтеся виконувати європейські принципи, виконувати реформи, то що зовсім не означає, що вам відмовлять допомозі під час війни. Зовсім не означає. Більше того, вас будуть обнімати, гарно вам говорити. Але зате Єврокомісія найближчим часом проголосує, реально, про, ні, Європейська Рада все-таки, тут не Єврокомісія, проголосує за рішення пустити Україну в вільне плавання. Хочете Європейський Союз, то робіть щось. Не хочете, ну, пливіть хоч до Росії. Ми вам будемо тільки війні допомагати, відчепити Україну і дати Молдові можливість самостійно швидко стати членом Європейського Союзу. Можливо, в першому пакеті разом з Албанією, тому що всіх інших країн є проблеми, а Албанія, <clears throat> як виглядає Молдова, цих проблем мати не будуть. Отаким чином може відбутися. Ті самі люди, які по щічці гладять Зеленського, дорогий Володимире, ваші темпи реформ нас надихають, все інше. Багато можна говорити, але є реальні факти. І тому, якщо, ну є приповідка українська, як постелиш, так і виспишся. Оце зараз у нас і відбувається саме це. А те, що ви кажете, що, як Політіко пише, що всі ті, хто починають критикувати владу, доказувати, вона щось не так робить, стають російськими агентами, то мені здається, тут дуже погано в нас штука є. Це вдалося владі заразити цим дуже багатьох. Наприклад, я знаю, що від всіх моїх колишніх друзів, наших спільних знайомих, я вже отримав лейб російського іпсошника. Ні, мене особисто так ніхто не назвав, але коли люди кажуть, що якщо хтось, відстоюючи Конституцію, заявляє, що Зеленський нелегітимний, він російський іпсошник. Говорить це? Говорить. Перепрошую, це доноси. На мене колись в ка ге бе доноси писали, коли я ще в школі вчився. Тому я доносчиків я дуже не люблю. Але саме цей принцип, от в мене просте питання. От Політіко поставило дуже вмілий діагноз. До речі, і Політіко, і The Economist поставили неймовірно точні діагнози того, що відбувається в владі України. От Політіко поставило діагноз владі Зеленському. От коли хтось починає критикувати владу, його оголошують російським псошником. А насправді все набагато гірше. Вони поставили вирок цим. Просто вони про це, можливо, не здогадалися, а ми знаємо. Поставили вирок українському народу. Нашим всім лідерам суспільної думки тощо. Це в нас стандартно.
Якщо ти сам вже ліг під владу, то кожен, хто не ліг, тобі ж соромно йому в очі дивитися, то ти його обзиваєш російським іпсошником, російським агентом. Оте, що робить влада, тепер вже роблять лідери суспільної думки, блогери, навіть доволі опозиційні роблять. <clears throat> Перепрошую, ну так не можна. Це якраз от те, що Політико описує як неприйнятну поведінку, через яку українська влада знищує українську державу, від влади перехопили ті, хто мали владу стримувати і змушувати не скочуватися до цього совка. Що таке враги народа, я, звичайно, це сталінське формулювання, я не пам'ятаю, а то, що називалося ідеологічна незрелость, і, знаєте, мені коли характеристику виписали в школі, там спочатку було написано е, Тарас Чорновіл, там то-то, то-то, всім займається, все добре, прекрасно, але в останньому абзаці було написано, але в зв'язку з тим-то, тим-то вийшов з комсомолу, то-то і совершив предательство Родины. Потім, правда, здогадалися, що перестаралися, вихопили у мене її вже. Я жалію, що я не, ну, не сфотографував, тоді ж ксерокопії не було, можна було фотоапаратом сфотографувати, шикарно мав характеристику з предательством Родины. Це була п'ятдесят шоста стаття Карного кодексу, розстрільна. Забрали мене характеристику, переписали і всунули мені вже назад, де було написано «страдає ідеологічною незрелостью». Я, бачите, не, не закоханий був у комуністичну партію і перестарілих вождів. Оце зараз нас повертається. Політико побачило це, воно визначило цей діагноз. В Україні повертається глибокий совок. Просто при Сталіні це називалося предатель Родины і розстріл, або вредитель. А зараз це починає називатися е, російське ІПСО, робота на ворога, Росі... робота на Росію, тобто захищати українську конституцію, говорити про порушення, головне про розкрадання масові, це виявляється працювати не на користь України, а на ворога. Отака виходить цікава історія. Знаєте,
Ну, як Володимир Зеленський ображався на зустрічі з фракцією, проте пиш-, знову ж таки пишуть, е, журналісти і того ж, по-моєму, Політику, е, що він ображався ж на журналістів, активістів, окремих політиків, які не такий імідж України представляють.
а може не такий імідж його особисто? У мене завжди в такому випадку простеньке питання, а ти не пробував не красти? От просто перестати красти і подивитися тоді на свій імідж. Вже стане кращим, вже стане ліпшим, вже не буде так погано. Тому що якщо ти перестанеш красти, уявляєте собі суму, коли в них, ми в першій частині про це говорили, про бюджет, коли півтрильйона туди, півтрильйона туди, півтрильйона, чверть бюджету там фактично, восьма чи яка там частина, ну трошки більше, ніж восьма, десята частина В В П країни, то це кудись дати, так тебе всі захоплюватися будуть. Дивіться, як багато дав для того, того, для армії, для всього іншого. А всього-навсього, тільки не красти. Насправді це Як там в тому фільмі було «Кавказька полонянка», що ти свою шкуру з державною не сплутай.
Мгм.
Ну, баранів, своїх баранів з державними не плутай.
Не плутай.
Насправді, оце, власне кажучи, воно і є. Ти свій особистий підмочений імідж не підмальовуй під імідж держави, тому що це Росія. Знаєте, що в Росії є дві статті Карного кодексу. Я їх вічно плутаю. <clears throat> Одна адміністративна, друга кримінальна. Це фейки на вооруженные силы Российской Федерации і клевета на вооруженные силы Российской Федерации. <clears throat> По другій статті, ті, що кримінальна, там сім років тюрми. Але питається, а яка ж тут вооруженные силы клевета? Я дивлюся, Мізуліна є там така. Точно ніяких вооруженных силах ніколи не служила, займається е, цей там общество безопасного інтернету, тобто інтернету, в якому немає жодних сумнівів, що Путін богообраний, що Росія – це богоизбранная страна, православие, весь Запад – це все загнивающее і все інше. От вона за цей інтернет бореться проти всяких там ізмів і всього необхідного. Хтось про неї написав десь в дописі негативну річ. Людина дістала п'ять років ув'язнення за клевету на вооруженные силы Российской Федерации. Причому Мізуліна до Вооруженных сил Російської Федерації, вона, напевно, навіть не військово зобов'язана. От при чому? Вона депутатка Госдуми. При чому? Тому що ця стаття ні до яких вооружених сил не має відношення. За нею судять всіх тих, хто критикують, просто за критику, за невдоволення, за образливі виступи чи дописи проти будь-якого чиновника десь середнього і вищого рівня. Починаючи від середнього, навіть не від вищого рівня. От Зеленський хоче збудувати Росію. Тобто, коли ти критикуєш чиновника, значить це зрада батьківщини, зрада України, це значить боротьба проти української держави. Виходить так? А може це діяльність цього чиновника є державною зрадою? Може з цього боку подивитися? Ні, так не можна. В Російській Федерації так не заведено. Чиновник, руководитель всегда прав. А той, хто його критикує, той має сидіти в тюрмі. Критик должен сидеть в тюрмі. Ні, там в фільмі було інакше, а тут зараз зроблено так. І от Зеленський хоче саме це відродити. От відроджує.
Ну, дивіться, останні заяви Віталія Кіма про те, що справжні кадрові військові, як правило, не хочуть займатися політикою, їх вона не цікавить.
О, він то звідки знає?
Угу.
От хто-хто, він то звідки знає. Насправді, постать просто мерзенна. І в нас мене лякає одна річ. Чим огидніша, одіозніша постать, тим більший рівень довіри в соціології. Ви пригадуєте, Кім свого часу обігнав Зеленського По рівню довіри, по балансу довіри. І після того йому довелося дуже швидко кудись заховатися, заникатися, щоб його зайвий раз не бачили. Перестав заяву робити все, доки не вернувся на рівень чуть-чуть нижче від Зеленського. Арестович мав вище за Зеленського, ну, мусив виїхати з країни. Буданов зараз там має проблеми, але він постарався, він такої дурні наговорив останнім часом, що в нього тепер рівень довіри трошки нижче, ніж Зеленського, все хорошо, все прекрасно. Слухайте, це, це не сталінізм хіба? Ну, може це не сталінізм, може це дурдом. До речі, вітаю дорогих своїх львів'ян. Львові сьогодні, сьогодні ж десяте жовтня, так, сьогодні проходить шикарна річ, яка дуже для нашої теми, для загальноукраїнської витягує. У Львові є вулиця Кульпарківська, на вулиці Кульпарківській є обласна психіатрична лікарня, тому попасти на Кульпарків – це є абсолютно само собою зрозуміла річ. І от сьогодні Львівська обласна психіатрична лікарня проводить фестиваль. Реально фестиваль для відвідувачів з концертом, там, з усім, з відвідуванням їхньої водонапірної вежі, прогулянками, там шикарна територія, це колишні там графські маєтки, дуже гарне місце. Потім воно перетворилося дійсно на лікарню, тій лікарні вже десь сто п'ятдесят чи більше років, там є що подивитися. Але це, оте, що ми зараз обговорюємо, це насправді фестиваль у психіатричці, фестиваль у дурці. Тільки не ззовні, де люди ходять і зовні любуються, а всередині, в дурці. Це фестиваль середини дурки. Оце все, що ми з вами обговорюємо. Оцей маразм. Але цей маразм, він зараз відбувається реально в Україні. От ким, ну, ким і інші мусять ховатися, щоб не мати вищий баланс рейтингу, ніж самого Зеленського. Ну, будь-хто в цивілізованому світі скаже, ви що там, ріхнулися повністю? Ви зовсім мозгами поїхали. А далі, ну, людина, яка не гідна, просто, щоб неї навіть нормально як про людину згадувати, мала один з найвищих рейтингів довіри. От як? Ви пригадуєте історію? Відбулось вторгнення. Кім чекав, коли прийдуть братія-освободителі? А Залужний підсунув йому Дмитра Марченка, який організував оборону Миколаєва. Ну, Кім, звичайно, на себе перетягнув всю ту відповідальність за це, ну, порятунок Миколаєва. Потім, коли вже стало зрозуміло, що здати ворогу Миколаїв не вдасться, готували під здачу. Можу доказувати десятками фактів. Не вдалося. Ну, а ви, як одесит, тим більше знаєте, тому що це ж Одесі загрожувало напряму, якби Миколаїв впав. Те, що Кім готував здачу, катастрофа наблизилася безпосередньо до меж Одеси. І отже, після того, що робить Кім, він заявляє, а хто такий Марченко? Це я врятував Миколаїв, Миколаївську область, тому що я надихався героїзмом Зеленського, і це мені допомогло врятувати Миколаївську область. Це істота, яка весь день сиділа в себе в бункері, виставивши ноги в кольорових шкарпетках на стіл і вигадувала, відосики писала. В нього спеціальна студія була створена. От я все опублікував, елемент випадково вискочив зйомки. Зйомки в студії, двадцять другий рік, весна. Місто ще під загрозою, місто бомблять. А воно Сидить, йому дим розганяють, в нього ціла група творча була, створення його відосиків, мемчики вигадувати все. І розкручування з Подоляком разом вони розкручували один одного по максимуму. І коли був той страшний приліт у Миколаївську ОВА, пам'ятаєте, там загинули десятки людей, в основному жінки. Кім от в перший раз в житті запізнився на годину на роботу. Завжди був раніше за всіх. Один день єдиний, саме коли мав прилетіти, він запізнився. І воно йшло, в нього беруть коментарі, а воно тупо рже, либиться, як останній дегенерат. А я проспав, а я то, а я сьо. А добрий ранок, ви з України. А там загинуло сорок з чимось моїх співробітників. Ну і що? Ге-ге-ге-ге-ге. Оце дійсно, це дегенерат. Він дійсно морально ущербний дегенерат. А українчикам він подобається. Його довго не показували, ще раз, тому що він показав на опитуванні рейтинг довіри набагато краще, ніж Зеленського. І за таке дали по мозгах, присів. А зараз, от коли вони думають, що в них можуть початися вибори якісь, я не бачу підстав. Я не бачу зараз основи. Я бачу підстави весною. Весною явно до того йшло. Але потім Путін з Зеленським зуміли два брата-акробата зірвати. Більше Зеленського руками це зробилося, ну, овальний кабінет, все пам'ятаєте, і інші заяви. Але зірвав. От тоді було зрозуміло, що вибори мали відбутися, перемир'я мало бути офіційно оголошено дев'ятого травня, а вибори, відповідно, в серпні. Там було все ясно. Зірвано. А де зараз вони бачать підстави шукати, чекати, що відбудеться?
Так, готуються, причому є повним ходом, я таке враження.
Так, до шаління.
Ви, ви бачите, що з'явилися...
Оте, що витягнули Кіма, я вам скажу, Кіма витягують, коли готуються якісь вибори.
Мгм.
От не один раз. Вже думаю, що будуть вибори, витягували Кіма, як промоутера всякого. Ну, готуються, як ошалілі, реально, ви праві.
До речі, е, ну, тут зараз теж в соціальних мережах обговорюють активно, от Ярослав Железняк написав стосовно того, що е, на канал е, «Ми Україна» оформили політтехнолога е,
Цього кримінальника, бандита, як він, Золкін.
Володимира Золкіна. Лапін написав пост, е, а, це він перепостив Тетяну Заровну, він перепостив, та взагалі пише про те, що він е, е, одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Золкін Володимир Олександрович разом з Голубковим Сергієм Олександровичем були засуджені Києво-Святошинським судом Київської області за вбивство.
Так?
Ого!
Так, він вбивство.
І на момент злочину він був діючим працівником міліції.
Це,
Слухайте, це просто я шокований цією інформацією.
ну, це особливо важкі злочини. Це зловживанням, відповідно, службовим становищем все. Це звичайний дуже небезпечний кримінальник. Особливо небезпечний. Ну, але свої відмазали через деякий час, трохи посидів, відмазали. Зараз він, а хто має бути улюбленцем цієї влади, якщо не такий кримінальник?
Звичайний бандит. Отак. І він буде зараз вчити на телеканалі, який входить в марафон, фактично перебраний особисто Банковою. Тому що є марафон, ну, ці канали марафону, які належать олігархам. Ахметов відмовився, і ця компанія її просто перебрала Банкова. Вони на фінансуванні безпосередньо пропагандистських ресурсів Банкової. От зараз там бандит, убивця буде вчити українців, як треба вбивати. Ні. Буде вчити, запросять людей, які вводять в Україні цензуру, щоб вони пояснили, чому цензура погано. Як недобре, що є цензура. От те, що стосується, скажімо, каналу «Прямий», який завдяки цензурі викинутий з системи Т два. Це цензура, про яку чітко сказали в джі сім, Європейський.
А вибачте, з'являються нові телеканали, яким дають ні звідки, яким дають ліцензії, дають ліцензії на все. У вас що, гро-, грошей багато?
Напевне.
Є куди витрачати ці гроші?
Але,
Я розумію, що в рамках загального бюджету, е, трильйонних бюджетів, ну, там якихось півтора мільярди, чи скільки на-, виділяється на телемарафон, чи п'ять, і я не пам'ятаю точно цифри, це, можливо, знаєте, крапля в морі, <laughs> але тим не менш. Знаєте, крапелька до крапельки.
слухайте, ця крапелька вимірюється в кількості дронів. Це тисячі дронів Еф Пе Ве. Це тисячі дронів. А кожен дрон – це ліквідоване вороже життя одне і врятоване одне життя нашого бійця. The Zombie Марафон – це тисячу вбитих українських військових. Прямим текстом це забрані від армії оті шістдесят відсотків дронів, про які навіть Стерненко, господи, владний пропагандист Стерненко сказав, що шістдесят відсотків дронів непридатні. Це означає кілька тисяч убитих українських військових, саме убитих тими, хто це зробив. Тому що не вилетів дрон, ну частина дрону не досягне цілі, але тут один до одного. Ви вбили російського військового, чи він вбив нашого? Все, там іншого рахунку нема. Плюс це стримування їхніх наступальних можливостей. Коли дрони наші покривають сіру зону, ворог не зможе прорватися до наших окопів, до наших позицій, і наші бійці залишаться живими. Дронами вони бачать, коли ворог обходить наші позиції, заходить з тилу. Так, завдяки дронам це бачать. Ці дрони пішли на телемарафон. Ці дрони не врятують життя українських бійців. Тому це, це реально, це в кількість в тисячах загиблих і поранених українських бійців. Інакше цього не можна рахувати. Не в мільярдах це рахується, а в вбитих українських бійцях.